Як, власне, про саму ОСББ, от зараз Тетяна Бойко з громадянської мережі «Опора» розповість, чому ОСББ найбільш ефективна форма управління. Тетяно, будь ласка, ті, хто хоче перейти на семінар, переходьте, у нас тут, потім повертайтеся сюди, атмосфера вільна.
Доброго дня, дорогі друзі. Я почну, я вам не буду багато розказувати, я вам просто покажу кілька слайдів. Громадянська мережа «Опора» і в 2012 році проводила дослідження, і в цьому році проводила опитування, і запитувала, і також наші колеги з Національного екологічного центру проводили ряд досліджень і запитали, от, ну, чому ви не створюєте ОСББ, чому ви не йдете в банк і не берете кредитів? І 45% приблизно, оцей відсоток так і тримається, люди казали, нам бракує позитивних прикладів. І тому мені здається, що ключове – це можливість показати, доторкнутися і зрозуміти, що ну, те, що ми говоримо, це не якась теорія, це абсолютна реальність. І ну, мати таку впевненість, що хтось же це зробив, в нього це вийшло. Значить, ми це зробимо і в нас це вийде. Це дуже важливо. І я дуже рада, що у вас є Андрій Саук, є багато от інших людей, які можна от прийти, помацати, от така у нас українська натура, спробувати, перевірити, 10 разів перепитати, і тоді от вирішити, що от якщо хтось зміг, то ну, чому я цього не зроблю? І взагалі от відповідь на питання, чому ОСББ? Ми, напевно, наша організація вперше почала займатися десь в 2006-2007 році цим питанням, просто тому, що було дуже багато звернень від людей, було перше підвищення тоді тарифів, і,
Добрий день, час. Шановні учасники, я представник компанії Європейський.
скажімо так, ми прийшли до розуміння того, що питання набагато глибше, щось фонить.
Ми займаємося ремонтом будинків, які запитання ремонту квартирного послуги.
І запитання, і проблема, ну, не в тарифах, проблема в головах людей.
Ми займаємося ремонтом будинків, проведенням модернізації, як комерційних, так і житлових.
І тоді ми проводили таку інформаційну кампанію, яка називалася «Країна відповідальних власників». І твоє ОСББ, твоя маленька країна.
Наразі існують недобудовані будинки. Інженерами згадували, що 57% житлового будинків власних будинків.
І знаєте, насправді це так. Якщо ми навчимося керувати і приймати спільні рішення в своєму будинку, ми зможемо і усвідомлювати, розуміти, що будинки, що все, що за межами будинку, Там наш парк, доріжки, потім наше місто, наш мікрорайон.
43% населення міста мешкає в багатоповерхових. Якщо приводити цифри, то більше половини багатоповерхових будинків це точно цифра, які
Це все теж наша спільна власність, наше місто, наші комунальні підприємства, а потім вся країна. Тобто все, що відбувається в країні, можна так сказати, це модель того, що відбувається в наших будинках. Навчимося керувати і приймати рішення в наших будинках, навчимося управляти нашими містами і нашою країною, це якщо так глобально. І тому дійсно найбільш успішні ті країни, які от вже країни, ми казали про Швейцарію, які от в них вже стала демократія протягом довгого періоду часу. Люди протягом довгого періоду часу, багатьох поколінь, мають навички приймати спільно колективні рішення в цивілізований спосіб. Ну, не в спосіб, хто дорвався до корита, там, той сильніший, там, чи ну, в кого більше, там, хто перший зайшов в суд, там, вирішив всі питання, той правий. А от навчилися колегіально домовлятися, ну, на всі теми, і в тому числі на прості. А коли ми говоримо про багатоквартирний будинок і про власність, це дуже непрості теми, тому що вони безпосередньо стосуються фінансів, вони стосуються витрат. Давайте ми подивимося на наші багатоквартирні будинки, що ми маємо? Ми маємо, ну, в середньому, це середньостатистичний український багатоквартирний будинок, в ньому втрачається до 60% тепла. Ще частина тепла втрачається в мережах і на котельнях. Тобто зараз в нас тільки минулого тижня, в четвер, Національна комісія прийняла дуже складне рішення. Фактично про зростання тарифів на теплову енергію, відповідно, на послуги з централізованого опалення і гарячого водопостачання в середньому вдвічі. Ну, це, скажімо, така певна шокова терапія буде для українців, досить складна. І ми сьогодні ще будемо говорити про цей шлях, який ми хочемо рухатися. Чи ми хочемо більшість українців посадити на субсидії, питання, хто за це все тоді заплатить. Чи ми будемо рухатися до економії, так як подивитися, скільки тепла ми просто втрачаємо по дорозі від котельні до будинку. Просто вони якби спалюються на вітер. Ми платимо, ну, ті, хто буде сплачувати повну вартість комунальних послуг, величезну частку в цьому ми сплачуємо просто за обігрів повітря. Але і, ну, чому так відбувається? Тому що дійсно більшість житлового фонду побудована, я думаю, вам це не треба розказувати, за радянських часів, тоді, коли про таке поняття, як енергозбереження, енергоефективність ніхто не думав, а Європа, знову ж таки, багато років вже планувала, як їй рухатися до енергоефективного житла, потім як рухатися до пасивного житла, яке буде споживати там 45 кВт годин на метр квадратний рік, а потім вже до нульового споживання. Ну, в нас про це почали говорити тільки протягом останніх кількох років, тоді, коли протягом останніх років там буквально кілька відсотків житла будується. А ми вже маємо справу з цим старим і зношеним застарілим житловим фондом і чекаємо вже другий двадцяток років, коли все-таки наша влада прийде і зробить той обіцяний капітальний ремонт. Зараз. Але це інші приклади. Це приклад, наприклад, будинку в місті Луцьку. Я буду про це вам говорити і показувати ці картинки. Будинку, якому вдалося, скажімо так, змінити цей стереотип. І на сьогоднішній день їхні, ну, за такими середніми підрахунками, вони економлять від 50 до 70% тепла. Завдяки тому, що це зроблено не за один рік там, і навіть не за 2 роки, але в місті Луцьку вже як гриби в асоціації ОСББ «Лучани» от ростуть такі термомодернізовані будиночки, які були, ну, стандартними радянськими панельками, а стали сучасним модернізованим житлом. Так вони виглядають. І зараз я перейду. Відразу скажу, що якщо ви хочете там поїхати, подивитися, наша організація фактично раз в 2 тижні за сприяння Міжнародної фінансової корпорації проводить такі навчальні поїздки. Ми проводили поїздку, в якій брав участь Андрій Саук, може ще хтось, в місто Луцьк, де знову ж таки можна послухати і семінарі, подивитися, поспілкуватися з людьми. Я думаю, ви можете окремо потім звернутися до того ж, наприклад, Андрія, і, ну, принаймні ми можемо поставити питання ще раз перед нашими донорами про можливість проведення ще одної такої навчальної поїздки, так як, ну, це для людей дуже важливо. Ми спочатку планували 4 поїздки, зараз вже зробили десь 10, і, ну, вся Україна фактично хоче поїхати і подивитися, як же ж так, а як це так, що вони і економлять стільки тепла, і вони сплачують менше, при тому, що вони віддають кредит, але вони його повністю віддають за рахунок економії. При цьому вони сплачують менше, ніж сплачують аналогічні будинки, які, ну, взагалі нічого не робили, тому ця реальність вже є, і вона є в Україні. Як сказав вже Дмитро Левицький, в нас є 3 форми управління. Це самостійно управляти, створити ОСББ. І якщо створити ОСББ, то можна, знову ж таки, управляти через статутні органи ОСББ, а можна найняти управителя.
І можна управляти самостійно. Я хочу повернутися знову ж таки до минулих слайдів і сказати, що це все вдалося зробити тільки завдяки тому, що в цьому будинку, в цих будинках були створені об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Перш за все, дійсно, коли люди вже об'єднані, даруйте, в об'єднання, в них з'являється певна культура. Культура спілкування, культура прийняття рішень, культура демократії, і вони вже можуть, скажімо так, здатні легітимізувати свої рішення. Тобто це певний процес. Не так легко люди взагалі в нас говорять, наприклад, про слово кредит і готові до якихось інновацій. Тобто там же люди, вони готові, скажімо так, ну, ризикнути і не чекати там, доки вантажівка з грошима зупиниться перед їхнім будинком, а йти і проактивно діяти. Лише ОСББ станом на сьогодні є єдиним суб'єктом, який має право доступу до програм міжнародної технічної, до програм державної, до місцевої, ну і в принципі також і міжнародної технічної допомоги на проведення заходів з термомодернізації. Тому що для того, щоб в будинок прийшов інвестор, той же ж самий ЕСКО-компанія, чи для того, щоб держава, чи якийсь інший суб'єкт, ну, благодійник там, наприклад, чи бізнес, міг взагалі вести діалог, вкладати туди гроші і якось там реалізовувати проєкт, йому потрібен суб'єкт. І цього суб'єкта повинен бути ще, крім того, рахунок зазвичай. Туди, куди на сьогодні тільки ОСББ може збирати, акумулювати кошти на капітальні ремонти. Тобто фонд капітально резервний, мати резервний ремонтний фонд, куди, власне, збирати ці кошти, які потім, ну, під які, власне, вже й залучати інші ресурси. Тому тільки ОСББ може мати доступ і до цих програм, які на сьогодні є з державної, місцевої фінансової допомоги, і також, скажімо так, може бути потенційним замовником енергосервісної компанії. Один будинок у місті Луцьку, також от він модернізований за допомогою механізму ЕСКО, який на сьогодні ще так, скажімо так, не особливо розвинутий в житловому фонді, але, можливо, в нас ринок розвивається і В будь-якому випадку, якщо прийде інвестор, йому набагато легше вести мову з не аморфними просто співвласниками, а з організованими в юридичну особу співвласниками. ОСББ має ще дуже багато інших можливостей, таких як здавати приміщення, які є спільним майном багатоквартирного будинку в оренду, представляти ваші інтереси в суді, ну, багато-багато інших речей. Про це сьогодні будуть говорити практики ОСББ. Ну, ціль мого виступу просто була вас надихнути і сказати, що на сьогодні вже є ті приклади, які показують, чому саме в ОСББ все вдається. Вдається організуватися, вдається домовитися, вдається забезпечити зовсім інший клас життя, зовсім іншу атмосферу спілкування між співвласниками. Тому що, ну, насправді далеко все не закінчується лише створенням чи модернізацією. Є багато прикладів, наприклад, починаючи від Львова, закінчуючи Краматорська, коли люди далі думають, добре, от ми навели якийсь лад в будинку, що ми будемо далі робити, як ми далі будемо облаштовувати ту дитячу площадку, а можливо там ми зробимо для наших дітей якісь програми, якісь секції, ми кудись їх залучимо. Тому, скажімо так, ОСББ – це перша ланка і перший крок, який дає можливість людям серйозно замислитися, що вони є співвласниками не лише спільного майна, а свого міста і своєї країни. Тобто це те, що веде до зміни свідомості, до ламання того совку, який є ще в дуже багатьох мізках, який є головною причиною, чому в нас не рухається реформа. І я вас вітаю з тим, що ви якби все-таки в перших рядах, які, ну, є носіями цих змін. Дякую.
Дякую. Тетяна Бойко, громадянська мережа «Опора». До речі,